Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми дня піднімаємо в рамках нашої програми. І сьогодні ми говоримо про законопроект №10449, який сьогодні ухвалила Верховна Рада, законопроект про мобілізацію у другому читанні. Більш детально про нього ми поговоримо з юристом Іваном Карнаух. Іван, радий вітати.
Вітаю.
Почнемо з того, тому що різні джерела повідомляють зовсім різну інформацію. Так? Ухвалила Верховна Рада цей законопроєкт чи не ухвалила?
Так. На офіційному сайті Верховної Ради знаходиться картка цього законопроекту, і перед інтерв'ю я перевіряв, там зазначається інформація про те, що не ухвалено, а відкладено розгляд. Пов'язано це може бути з тим, що напередодні голосування у другому читанні була значна кількість урядових правок до цього законопроекту. І за кількістю це понад 4200 цих правок. Фізично такі правки, ну, нібито були оброблені станом на розгляді парламенті на майже там серед ночі, там тільки закінчили там внесення, да, ухвалення.
Так, ще дуже довго Верховна Рада працювала над поправками.
Да, і на даний момент я як юрист не можу побачити інформацію про те, чи дійсно таке ухвалено, незважаючи на те, що більшість засобів масової інформації каже про те, що воно ухвалено. В принципі, якщо ми візьмемо за достовірну інформацію про те, що дійсно було ухвалено ці норми, скоріш за все, за тим голосуванням, яке відбувалося саме сьогодні, було ухвалювалося саме внесені правки. І що характерно, остаточного варіанту самого тексту, запропонованого після оброблення цих правок законопроекту, на даний момент ще поки що немає. Будемо чекати інформацію, можливо, вона оновиться і з'явиться трошки пізніше. Але із тих норм, які були в порівнянних таблицях у висновках спеціалізованих комітетів, вже можна зробити певні висновки, тобто які зміни вже будуть очікуватися і до чого готуватися.
Угу. Одна із них це було відхилення демобілізації, так? І в цих правках була відхилення демобілізації та підвищення зарплатні військовим. Які можливі наслідки відсутності норм демобілізації в законі про мобілізацію?
Так. Наслідки відсутності таких норм можуть призвести до того, що особи, які тривалий час перебувають у зоні бойових дій, будуть морально та фізично виснажені і можуть в подальшому не в змозі виконувати свої обов'язки. Адже кожна жива людина, вона також має необхідність ротації, відпочинку і тому подібне. Але відсутність таких норм, вона є частковою. Запропонована форма демобілізації лише стосовно тих осіб, які були повернуті з полону. Щодо цієї категорії осіб передбачено можливість подати рапорт на звільнення з військової служби, і подальша участь таких осіб у Збройних силах України є добровільною. Щодо інших категорій осіб, як напередодні пропонувалося строком 36 місяців перебування на фронті і інші строки, вони були повністю зняті з розгляду і не потрапили до фінальної редакції цього закону.
Угу. Які права та гарантії військовослужбовців можуть бути порушені через відсутність демобілізації?
По-перше, стосовно гарантій приймалися окремі законодавчі акти напередодні. Вони стосуються можливості отримувати належне лікування, можливості відпочинку, відпусток і тому подібних. Відсутність можливості звільнитися, ну, перш за все, це порушення як і, в принципі, трудового законодавства, оскільки будь-яка служба, вона так чи інакше, але регулюється трудовим законодавством. І право на звільнення має, в принципі, кожен працівник, який виявить таке бажання, але в умовах воєнного стану і щодо особового складу військовослужбовців діють такі обмеження. Наскільки довго і глибоко можуть призвести до відсутності можливості звільнитися до фізичного навіть стану військовослужбовців. Ну, тут казати це риторичне питання, це питання такі більш індивідуальні, тобто у когось можуть бути одні умови проходження служби, у когось інші, але так чи інакше військовий стан, він, на жаль, передбачає певні обмеження і в тому числі і в цьому питанні.
Угу. А якщо дивитися на це з юридичної точки зору, так, чи є законним прийняття закону про мобілізацію без включення демобілізації?
А відносно такої категорії понять, як законність, чітко не передбачено зараз необхідність розглядати саме такий законопроект в певній будь-якій редакції. Тобто це норма творчість, і вона залежить від ініціаторів такого процесу. Якщо, наприклад, ініціатор, народний депутат, подає звернення на голосування в якусь певну законодавчу ініціативу, вона може бути або розглянута, або знята з розгляду. Як ми можемо побачити, то такі питання вони виносилися дійсно, і в певних редакціях було передбачено саме такий формат, щоб була можливість демобілізації, але за різними умовами. Були обговорення в профільних комітетах і обговорювали стосовно можливості або визначити конкретні строки, коли особа зможе подати рапорт на звільнення, або за особистим розпорядженням, або ставки Генерального штабу або Верховного головнокомандувача. Але і навіть і в такому форматі, без конкретизації строків, вони просто були не допущені до голосування і зняті з розгляду.
Угу. А чи є в історії приклади з інших країн, де відсутність норми про демобілізацію мала серйозні наслідки потім?
Ну, це питання більш до істориків. Я за фахом не являюся істориком, але, в принципі, якщо ми зазирнемо на практику, наприклад, Другої світової війни, то за часи вторгнення німецької нацистської держави до Радянського Союзу на території Радянського Союзу діяли також військові закони. І в них було передбачено необхідність ротації, і вона була короткострокова. Не було такого питання, щоб, наприклад, особа безперервно перебувала всі роки Другої вітчизняної війни, наприклад, в Другої світової війни, всі 4 роки не знімаючись там без ротації.
На передовій, так?
Там були ротації, були спеціальні органи, які слідкували за тим, щоб особовий склад поступово змінювався, і навпаки, цінність кадрів особового складу, які пройшли пекло окопних боїв, позиційних боїв, він є необхідним для подальшого передання досвіду. І такі, наприклад, особи, які вже там понад рік або 2 роки вже мають дуже великий обсяг таких знань, які недоступні жодним інструкторам НАТО, недоступні жодним офіцерам або рядовим складу військовослужбовців, які не мали досвіду в такій повномасштабній війни. Відсутність таких осіб на керівних посадах, наприклад, на посадах інструкторів або якось в навчальних центрах, вона ставить під загрозу взагалі боєздатність наступних поколінь. Тобто йдеться мова про те, що основна частина мобілізованих зараз в Україні отримують військово-облікову спеціальність як стрілець, і переважно більшість осіб потрапляє саме в піхотні підрозділи. Але ми знаємо, тут не потрібно бути військовим експертом, що в принципі на ситуацію на фронті переважно вирішують авіація. Це питання стосовно передання F-16 на озброєння Збройних сил України, це ППО війська і дрони, FPV-дрони, які масово застосовуються.
Територію України?
Тобто це вузькоспеціалізовані військові спеціальності, які також потребують спеціальних навичок. Для того, щоб ці навички отримати, необхідні передання досвіду з тих осіб, які вже успішно їх використовують надалі, і можуть ділитися досвідом. Це пришвидшить просто процес. Можливо, це відбувається, ми ж просто не можемо бачити повністю всю картину, але за статистикою, яка, в принципі, є доволі публічною, переважна більшість мобілізованих потрапляє одразу в бойові підрозділи саме піхотних частин.
Угу. І повернемось до того, з чого ми почали. Так, ухвалили, не ухвалили. Якщо все ж таки підтвердиться інформація, що законопроєкт ухвалено, так, які можуть бути негативні та позитивні наслідки?
Є питання, які обмежують права людей, але є і позитивні моменти. Якщо коротко, можемо пройтися по спочатку тим, які звужують права певних там категорій осіб, а завершимо на вже більш позитивній ноті, які на категорії, які збільшують і покращують.
Так, але якщо тільки коротко, тому що часу залишилося не так багато.
Да, я швиденько.
Так, будь ласка.
Те, що звужує права, передбачається необхідність обов'язку оновити дані всім особам чоловічої статі віком від 18 до 60 років протягом 60 днів, коли буде підписано цей закон в цілому.
Тобто, коли він буде вже підписаний президентом, так, я розумію?
Да, і ця норма, вона визначає як загальну мобілізацію і обов'язок оновити такі дані в територіальних центрах. Далі запроваджується транспортний військовий обов'язок. Є в цьому законопроекті, якщо коротко, якщо у особи у власності більше одного транспортного засобу, в теорії передбачена процедура вилучення таких транспортних засобів, це можливо буде оплатно. І є процедура, як здійснюється оціночна діяльність, які саме категорії там транспортних засобів буде, хто це буде робити, там органи місцевого самоврядування, військової адміністрації і так далі. Але така норма, вона гіпотетично існує. Тобто особи, які є два і більше автомобілі, ризикують того, що один з них може бути вилучений.
Угу.
Далі. Запроваджується базова військова служба терміном 5 місяців, якщо це мирний час, і 3 місяці у військовий час. Ця служба, вона замінює строкову службу, і якщо під час дії воєнного стану строкової служби немає, вона відмінена, то буде запровадження для всіх осіб з віком від 18 до 25 років проходження базової військової підготовки до 3 місяців. Після цієї підготовки особа вже буде ставати на облік, і з 25 років вона буде підлягати мобілізації вже на загальних умовах. Далі прийняли окремий взагалі законопроект, також сьогодні було голосування про можливість мобілізації ув'язнених.
За виключенням певних категорій злочинів, які стосуються статевих злочинів, маніяки, педофіли, тобто не потрапляють до цієї категорії, їх не зможуть звільняти для проходження військової служби. І також не потрапляють до цього виключення злочини проти основ національної безпеки, тобто це за державну зраду і за колабораційну діяльність і тому інше.
Так.
Ну, це, в принципі, окреме питання. Це основне те, що там є. І із позитивних моментів, які, в принципі, покращують можливість там демобілізація тих, хто повернувся з полону, те, що вже там проговорено, запроваджується для військовослужбовців можливість повернення 50% від першого внеску по кредиту за іпотеку. Наприклад, коли купівля житло, держава компенсує 50% першого внеску.
Так.
Далі, для військовослужбовців запроваджується списання процентів та штрафів за прострочені кредити, але ці кредити не стосуються кредити на авто і на кредити на нерухомість. Тобто це просто споживчі кредити, мікрофінансові організації. Ну, в принципі, це покращує, оскільки дуже велика кількість осіб, які мають велику кількість заборгованості, і це, ну, певний там тягар фінансовий. Далі це запроваджується таке поняття, як сертифікат на купівлю автомобіля у вартості до 150 тисяч гривень.
Так.
Цей сертифікат, він діє після підписання контракту на проходження служби протягом 3 місяців, одразу після підписання. За цим сертифікатом можна вибрати будь-який там вживаний автомобіль на вторинному ринку, і замість грошових коштів власнику просто виплатять кошти, а покупець просто надасть, використає цей сертифікат. Але є обмеження, певно, це по сумі там 150 тисяч гривень. І наостанок, те, що стосується доплат за проходження служби, там досі не зрозуміло, частину із них видалили, зняли з розгляду, але є інформація про те, що зобов'язали Кабмін підготувати нове подання і в ньому додати до надбавки 70 тисяч гривень в місяць за бойові, окрім 100 обов'язкових, які зараз повинні.
І зарплатні, яку отримують.
Да, базова там 30 тисяч – це як ставка, 100 бойових і плюс 70 ще бойових, тобто там збільшується ця сума. І також передбачається доплата 100 тисяч гривень за кожен рік безперервної служби.
Для тих категорій військовослужбовців, які, ну, мають вислугу років там, в вимогах стану війни там, понад один рік, і, ну, за кожен рік там, плюс це як, ну, наприкінці року там, фінальна премія така.
Ну що ж, Іване, будемо ставити крапку на цьому в нашій розмові, тому що час нашої програми він завершується. Я хочу подякувати за те, що ми от більш детально розібрали ті питання, які все ж таки хвилюють, напевно, більшість населення, які і були в цьому законопроекті. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про законопроєкт про мобілізацію №10449. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.